По Samsung є модель A п'ятдесят, ціна дві тисячі вісімсот гривень. Потертості є ось такі по корпусу, незначні, на роботу вони ніяк не впливають. Так, телефон працює досить непогано, Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану нюансів немає ніяких, можу за додаткову плату поклеїти одразу захисне скло, щоб ви не бігали там по магазинах. В комплекті до цього телефона йде коробка, зарядний шнур Type-C та сам телефон, звісно. Зараз покажу інформацію про пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A п'ятдесят на одинадцятому Android. Так, по пам'яті він має чотири гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Тут досить гарна камера, ось така передня та задня, має багато кольорів. Простенький телефон, досить непоганий. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення.